Світлячок, який боявся темряви. Десь за морями, за лісами, серед самісінького поля жив жучок-світлячок. Вдень світлячок сидів під листочком прекрасної квітки. Виходити в поле, коли світить сонце, було небезпечно, адже навкруги багато птахів, які так і хочуть поласувати жуком. Світлячок був нічним жителем.
Власне, тобі, читачу, цікаво, чому жучка звати Світлячок?
Все дуже просто, тому що вночі він світився. Його сяйво було ніжно-зеленого кольору, але цього було достатньо, щоб працювати і відпочивати, тоді коли інші розглядають свої сновидіння. Він був щасливим. Ось одного вечора, як завжди, Світлячок зібрався в нічне поле збирати суницю. Він визирнув з-під листочків. О, ні, що це? Усе навкруги було чорне-чорне. Такої пітьми він ще ніколи не бачив. Не було ні квітів, ні трав, нічого і нікого. Чи хтось таки був? Світлячок помітив, що його оточили якісь невідомі істоти. Його серце охопив страх. Все, він у пастці. Найбільше, найжахливіше створіння у світі підходило все ближче і ближче. Ех, скільки життів гарних жуків воно загубило. У нього, мабуть, здоровезні лапи. Ні, не лапи, щупальця. У нього, мабуть, гострезні зуби. Крок, ще крок. Як же він голосно і часто дихає. Це просто жах. Ось він уже повис над світлячком своїм здоровезним тілом, відкриває пащу і... Світлячок, що з тобою? Світлячок, говорить чудіще мишачим голосом. Це я, сусідка миша. Що сталося? Тут темно, ледве чутно мовив світлячок. Я знаю, зараз ніч. Темно, протягнув жучок. Так, до речі, повеселішала миша. А чому ти не світишся? Я не знаю. А де створіння? Які створіння? Такі бррр, скривився світлячок. Єдині створіння у цьому полі – це ти і я. Але я їх бачив. Де? У темряві. Як ти міг їх бачити, коли у темряві темно? Але я бачив. Кого? Ну, як виявилось, тебе. Але коли темно, то з'являються страшні чудища. Коли темно? Так, пішли до мене в гості. Мишка вімкнула ліхтарик, і вони побігли вузенькою стежкою до нірки. Миша відкрила дверцята, будинок був заповнений пітьмою. Було страшно-страшно. Миша увімкнула світло, і все змінилося. Який гарний будиночок!
У ньому так затишно. Жучок тільки хотів присісти на стілець, як сусідка знову вимкнула світло. Ти що? – закричав він. Ти впустила пітьму. Миша увімкнула світло і говорить. Ні, світлячку, я впустила світло, адже доки я не натиснула на вимикач, тут було темно. Так, але все одно боюсь. Світлячку, а що змінюється у кімнаті, коли я вимикаю світло? Стає темно. І все? І моторошно. Чому моторошно? Мені здається, що тут ще хтось є. Здається, чи дійсно хтось є? Здається. А чому? Не знаю. Бо ти фантазуєш. У темряві ти бачиш і чуєш те, чого боїшся. Але насправді цього немає. Якщо при вімкненому світлі у кімнаті безпечно, то коли воно вимикається, кімната так само залишається безпечною. Тільки що змінюється? Зникає світло, видихнув світлячок. Мабуть, ти права. З того дня світлячок довго звикав до того, що він більше не може сяяти. Довго звикав і до темряви, але все-таки потоваришував із нею. Жучок-світлячок знав, що з настанням ночі, приходом пітьми, нічого не змінюється, крім того, що потрібно увімкнути ліхтарика.